Мамо, хочу хліба. І Маруся хоче. Дайте скибку.
Немає в нас, діточки, хліба.
І в нас нема, давно вже нема.
А що ж ви їсте?
Коли як, здебільшого кропиву, лободу, якось тато горобця впіймав, але їх вже нема. А вчора мама зварила юшку з бурячка напівгнилого, ото і їли. Біда. А ми теж вчора воду якусь фасолею посьорбали.
А я все одно їсти хочу. Скажіть, мамо, що то за вода була смачна?
Смачна, діти, дуже смачна. Тепер у нас все дуже смачне.
Твоя мама хвора, лежить, як не весь час плаче, то про щось думає.
Ох.
Мені страшно, Марійко.
І в нас таке саме, але ти знаєш, що мої братки полетіли на небо. Там є багато хліба. Марусь, чи плюхи нині піду на колосний лан? Кажуть, що там колоски є. Люди ходять. Підете зі мною?
Я тобі дам лан, я тобі дам колоски. Ти що, не слухай тих чіплюхів. Ти хочеш, щоб тебе убили? Чи до Сибіру вивезли, до тюрми?
Та ми не помітили. Ми, ми тихенько.
Не можна, не можна. Їм все рівно, кого вбивати. Чи дорослих, чи дітей.
Але чому? Чому вони нас мають бити? То є наше поле, народне.
Ми їсти хочемо.
Наше. Давно уже діти не наше.
А чи є? Ми так хочемо, тихенько і швиденько. Якоїсь комуністичної партії, того як його, Сталіна.
Мовчи! Мовчи, чуєш, мовчи, тобі що жити набридло!
Мамо, та ви її зараз задусите! Відпустіть Марійку!
Прости, прости мені, дитину, прости, то все мій страх.
Мамо, а хто той Сталін, комуністична партія?
Що?
То чорти, справжні чорти. Моя бабця перед смертю так сказала. Боронь Боже їм служити, згинуть. Так бабця крикнула і вмерла.
Піду я додому, а на поле не йдемо, там страшно.
Марійко, іди тихесенько поза нашим садом, щоб ніяка біда тебе не вхопила.
Добре, тітонько, я знаю, я знаю. Я не знаю, чи ще до вас прийду.
Ой.
Ой. А ходіть на, дітоньки, там сядемо в куточку на лаві. Розкажу вам щось. Навіть, навіть не знаю, як сприймете. Ой. Ото, ото знайшов коло нашого поваленого тину, тільки тихо. Бо тому що нишпорять гади, гаспиди по селю хатами. Людей стріляють, собаки брешуть, валують. Ото під водою везли, прогавили, то я і підібрав. Ось, дивіться.
Хліб, хлібчик.
Тату, таточку, скажіть, ну чим же ж ми Бога прогнівили, що так нас карає?
А.
Тату, а як зайдуть? А як знайдуть? Вивезуть до Сибіру нас усіх, викиньте! Скоро викиньте!
Хліб святий викинути?
Ой.
Та прости тебе, Господи. То ти з голоду мариш, дочко, не можна то викидати.
Мамо, а чого його викидати? Він теж один, самотній.
Хто самотній? Хто беззахисний?
Ось цей колосок. А ви перетріть його, затірку зготуйте.
Ой.
Ой, нема, золотко, наших жорен вже, нема на чому перетерти і не знати, де то вони зараз і є, ті жорна.
Діду, а ми його поділимо між собою, з'їмо і хоч день переживемо, а завтра буде видно. Я нині вночі в поле піду і щось знайду. Я вертка, я втечу.
Ластівонько моя, нікуди ти не підеш. Так пильнують, щоб їх так пильнувало, як вони пильнують наші, наші поля, нашу кроваву працю.
Вірно кажете, тату. Може, хоч вас послухай.
Внучки, я вам таку річ розкажу. Цікаву річ.
І мама послухають.
Куди ж я дінуся? Ото, тато, тільки ваші байки і рятують трохи.
Знаєте, отей колосок – це не простий колосок.
А що то?
То сила і життя нашого народу.
Правда?
Угу. Так, ластівко моя. То є наш український рід, наша віра, наша земля, наше слово.
Тату, тату, та чим же ж ви дітям голову забиваєте? Ну де та Україна? З голоду конає.
Цить, дочко, я більше тебе прожив і далі від тебе бачу. Так слухайте, онучки, далі. Зернятка на колосочку – то є наші люди. І як зернятка тримаються зерна, так люди міцно тримаються разом. Так наш народ має триматися разом, вкупі, міцно за руки.
А раз разом, то то буде, то то буде народ тужний, міцний, а зернятка здорові. А як їх посіяти, родить багато хліба.
Mm.
Як це гарно, діду.
Mm-hmm. І ще тобі, дочко, скажу. Разом воно і лихо легше переноситься.
Ой.
А чому так не є зараз?
Бо гріх, гріх страшний прийшов на нашу землю, чужий, має велику силу і панує над нашим народом.
Я то можу обдумати. Гріх, то від тих, що нас хліба забирали.
Саме так.
Ні, діду, ми слабкі. Села вимирають. Я ж чую, мама з татом вночі шепочуть, і мама плаче.
Ой, може, хоч татко з того колгоспу баланди якоїсь принесе, якщо додому дійде. Ой, Боже, Боже!
Ось що вам скажу, дітки, ворог усіх нас не б'є. Хтось та й залишиться живі і розкаже світу, як Москва і Сталін вбивали українців, морили їх голодом. І про вас говоритимуть, згадуватимуть нас. Головне, щоб ви пам'ятали про Україну і про волю.
Діду, то Сталін нас вбиває за те, що ми хочемо волі.
Так, саме так, бо Україна – це воля. А тепер, діточки, з'їмо по зернятку та й піде, підемо спати. А завтра, дасть Бог, щось придумаємо.
Хіба ж то таке життя, тату?
То наша доля така. А тепер ходімо. Благослови нас, Боже грішний.
Ніч І тільки зорі за вікном. Ніч усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю і запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі й досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.